Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родино Героя Леоніда, шановне духовенство, Острозька громада. Сьогодні Острожчина в скорботі. Ми прощаємось з Леонідом Вікторовичем Степанюком, героєм, батьком, братом, другом і одним з кращих прикладів сина української землі. Наш земляк загинув п'ятнадцятого січня на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. Леонід Вікторович народився в Острозі в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Навчався в Острозькій школі номер один та Межирицькій загальноосвітній школі. Згодом здобув вищу освіту у Львівському національному аграрному університеті. Працював в районних та міських організаціях земельних ресурсів. І більше п'ятнадцяти років працював на різних посадах в Острозькому міськвиконкомі. В березні дві тисячі двадцять третього року Леонід з власної ініціативи вступив до лав Збройних сил України. Острожани завжди пам'ятатимуть його як дуже добру, чуйну, світлу, спокійну людину. Леонід захоплювався рибалкою, мав дуже особливе таке душевне почуття гумору. Він ніколи не мав ворогів. І ті, хто його знали близько, думаю, погодяться зі мною, що він став тим, хто в дорослому віці зберіг в собі дитину. Леонід чудової острозької родини, одружений, виховував прекрасного сина Олександра. Дорога родино героя Леоніда, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Богу, слава полеглому герою Леоніду і слава Україні!
Шановні острожани, настав той час, коли ми підійдемо і віддамо шану нашому герою, що загинув за нас усіх. Тому прошу прощатися.